Привіт! Я Віолета, молода, поки що, оперна співачка, і ви слухаєте подкаст «Шо опера?». Сьогодні у другому акті під назвою «Сльози Сопрано» ми говоритимемо про практичний, організаційний підхід до професії оперного співака, особливо коли ти сопрано. Перш ніж почати другий епізод, я б дуже сильно хотіла подякувати усім за зворотній зв'язок після того, як я виклала свій перший випуск подкасту. Я дуже хочу всім подякувати за приємні слова в мою сторону, за підтримку. І це дійсно мене підбадьорює, це мене надихає, і я сподіваюся, що подальші випуски так само вам сподобаються, тому працюємо далі. <laughs> За основу другого випуску я вирішила взяти інформацію з професійної літератури, яка є зараз на ринку, і визначити для себе основні пункти. Звісно, я б хотіла прочитати ці книжки раніше, але вони потрапили мені до рук дещо пізніше очікуваного, проте все ж я змогла взяти для себе багато чого корисного навіть зараз. Поїхали! В першому випуску подкасту я багато говорила про психологічні моменти професії, ставивши за приклад свої моменти із життя. І основним пунктом будь-якої професії є чітке розуміння усіх своїх за і проти, тобто важливість чесної розмови із самим собою. Навіть якщо ми вже давно у професії, я вважаю, було б непогано вивчити свої бажання, свої очікування від професії, де ти себе бачиш через п'ять-десять років, зрозуміти для себе, хто ти є, фрілансер чи любитель постійних контрактів, вивчити свої сильні та слабкі сторони, чесно зізнатися, в чому є проблеми і де їх можна вирішити, і так само чесно собі зізнатися, де ці проблеми не вирішуються взагалі, змиритись з ними і не мучити себе. Почнемо із неприємних запитань до самих себе. Тих запитань, які необхідно було задати собі ще на початку своєї оперної кар'єри. Якщо з дитинства ти маєш уже цей шлях, що я хочу бути на сцені і крапка, то спочатку ти знаєш тільки те, що тобі потрібно чемненько підготувати пісеньку або взагалі якийсь номер, чемненько займатися вокалом, вдягати красиве концертне платічко, намагатися не забути слова, гарно кланятися публіці. Але Коли ти стаєш старшим, тебе починають накривати дуже незручні екзистенційні запитання. А чи так мені вже подобається виступати на цій сцені? А чому, якщо мені так подобається співати перед публікою, я так сильно хвилююся? Чому тоді я так радію, коли я знаю, що в мене немає концерту, і я можу видихнути? А що взагалі я хочу? І як себе відчуваю поза контексту музики, сцени та співу? І найулюбленіше моє запитання самій собі: а чи не кинути мені це вже все з кінцями? Не буду приховувати, декілька разів я дуже сильно хотіла нарешті, нарешті покінчити з цією професією оперної співачки, тому що я почала відчувати, що кількість затрачених емоційних та фізичних сил абсолютно не корелюється із тим, що я отримую на виході. Якщо взяти до уваги, що по природі своїй багато людей є тривожними і нервовими, <laughs> як і я, то кількість затрачених сил на досягання результату подвоюється. Ти віддаєш величезну кількість усіх своїх ресурсів, але часом просто навіть фізично не встигаєш відновитися. А в умовах війни, наприклад, нормально виспатися стало взагалі чимось нереальним. Ти постійно тривожний, ти постійно втомлений. Відбувається ніби подвійна робота, яка забирає в тебе неймовірно багато сил. Ти не просто займаєшся вокалом і готуєшся до виходу на сцену. Ти паралельно намагаєшся збалансувати свій психологічний стан і знайти комфорт. Ти намагаєшся якось домовитися із самим собою, щоб не надавати неймовірної життєвої значимості тому, що ти робиш. Але в той самий момент робити це професійно та емоційно наповнено. Перше питання, яке є неймовірно простим, але яке особисто мене поставило в глухий кут, було «Хто я?» Простіше ніби нікуди. І за цим йдуть, що мені подобається у собі, що не подобається, які рішення мені необхідно прийняти зараз, аби почуватися краще, які рішення, котрі я приймаю зараз, змушують мене почуватися погано, чи взагалі приймаю я хороші для себе рішення, коли і як я відчуваю себе поза контролем і що допомагає мені почуватися так, що в мене все під контролем, що для мене означає слово «повага», як я реагую на відмову і як я можу змінити своє ставлення до цього. Ха, ось це питання моє улюблене. І тема відмови у професії теж улюблена. Раніше відмови вганяли мене в стан катастрофи і кінця особистого світу. В стан, коли я зосереджувалася тільки на тому, а що погано в мене вийшло. На прослуховуванні, конкурсі, концерті. Боже, та я навіть не помічала весь той величезний об'єм роботи, який був вже мною зроблений перед тим, як представити кінцевий результат. А ще Мені здавалося, що після відмови у мій бік будь-які можливості комунікації із людьми, які мені відмовили, стають відсутніми. Ну, не буду лукавити, таке трапляється. Але зараз я зрозуміла, що кожна відмова стає мені моєю особистою мапою із координатами, які допомагають мені рухатися в правильному для мене напрямку. І завжди можна написати і запитати про фідбек. Навіть якщо подальша співпраця за цих обставин неможлива. Завжди можна запитати думку і почути критику в свій бік. І дуже розумно і з внутрішнім фільтром підійти до цієї критики. Те, що допомагає стати кращим, приймати в критиці, а те, що руйнує внутрішній спокій і баланс, за кораблем. Наступні питання, які постійно фігурують в професійній літературі, ха, для вокалістів особливо, чи достатньо мого фізичного та ментального здоров'я для кар'єри? Ти можеш перти плуга як красивий оперний кінь. Але якщо ти не звертаєш уваги на певні дзвіночки у своєму фізичному або ментальному здоров'ї, то може статися так, як сталося зі мною. Ти здаси в найнеочікуваніший момент. А нам цього не потрібно. Напевно, саме через це я також перестала гнати себе, аби застрибнути в останній потяг під назвою «Встигнути все до тридцяти років». Бо старших за тридцять років молодих співаків в професії чомусь вважають старими. Господи, дай мені сили. Буває так, що ти тільки починаєш свою оперну кар'єру в двадцять п'ять років. Буває так, що твій голос пізніше дозріває. Буває так, що в твоїй країні війна, і ти просто психологічно випадаєш із нормального стану, і тобі необхідний час, аби відновитися і нормально функціонувати, особливо в професійному плані. Необхідно тренувати своє тіло, робити його виносливим, прекрасно функціонуючим для співу. Кожен, звісно, обере своє тренування для свого тіла, але необхідно мати в собі ось цю енергію, енергію і гнучкість м'язів, слухати своє тіло, відчувати, де що не так функціонує при співі. А ще, милі співачки, давайте не забувати про те, наскільки погано нам може бути, коли у нас критичні дні. Коли все в гортані набрякає, наливається кров'ю, коли болить все тіло. Тут теж необхідно вибудувати свою систему того, як ти з цим можеш впоратися. Проте часом болі при критичних днях дійсно можуть стати великою перепоною до нормального твого функціонування не тільки на сцені, а взагалі в житті. Я говорю про важливість підготовки тіла, тому що режим роботи оперного співака, зокрема за кордоном, є шаленим. Тому Якщо щось десь в тілі не функціонує, можна дуже швидко злетіти з дистанції. Коли ти молодий, це ще не так помітно, але стаючи старшим, все більше і більше в тебе не вистачатиме як емоційних, так і фізичних ресурсів. Далі, я інтроверт чи екстраверт? <laughs> Що для мене означає успіх і що для мене означає досягнути успіху? Що мене мотивує? Я б ще додала, що мене надихає, або хто мене надихає. Знаєте, коли відбувається емоційне вигорання і втома від того, що ти робиш, то таке питання є твоїм маячком. Я думаю, це певний пункт відпочинку і перезарядки. Важливо, якщо ви хочете й далі лишатися у професії, навіть будучи втомленим і замученим, <laughs> важливо визначити для себе ось ці ідеї опори, ідеї натхнення, щоб потім мати змогу рухатися далі. Чи страшить мене успіх? І як би успіх змінив би моє життя? Те, що хочеться найбільше отримати, насправді дуже сильно страшить. І може навіть на цьому тлі початися самосаботаж. Ви не повірите, але в мене є історія на цю тему. <laughs> Два роки назад, приїхавши до Німеччини, я так само подавала заявки на всілякі конкурси. І так вийшло, що на одному масштабному конкурсі, де перший етап проходив спочатку по відеозаявкам і наприкінці спілкування з панелью журі, мене відібрали аж до ось цього останнього раунду онлайн і спілкування з панелью журі. Ще до цього моменту, до цього спілкування з журі, я задавалась питанням, на що я це роблю? Ну от нащо, якщо я розумію, що в мене немає ресурсів мочить, змагатися, щось комусь доказувати. В мене навіть немає адекватно зробленої програми для такого конкурсу. Коли мені сказали, що, на жаль, далі на живі тури я не проходжу, я зраділа. Я зраділа, тому що, по-перше, я саботувала можливу вдачу, і я не була впевнена в тому, що я роблю. Це, ох, це дещо хвороблива реакція, безумовно. І далі, після цієї відмови від участі у конкурсі, всім учасникам, хто далі не пройшов, була запропонована консультація із музичним психологом. І те, що сказав мені психолог, я пам'ятаю і досі. Він сказав: Віолетто, отримали відмову ваші відео, але це не вам особисто було сказано ні. Тоді ж я подумала, що моє відео – це є я, це я в зафіксованому моменті. Ну що ж він таке говорить? Але я зрозуміла, що дійсно таки це не мені, як особистості сказали ні, і не моєму голосу загалом. Це ні стосувалося певного відрізку часу, зафіксованому на відео. Все, це необхідно прийняти і забути.
Рухаємося далі. Чи боюся я провалу і як би провал змінив би моє життя? Mm. Люблю провали. Такі вчителі, не варто їх боятися. Що я готовий віддати за цей успіх? За успіх мати кар'єру оперного співака? Від чого я можу відмовитися? Де я зможу піти на конфронтацію з самим собою? Що я готовий прийняти? Чи стати оперним артистом – це дійсно те, чого я хочу? Чи відчуваю я себе достатньо талановитим, аби бути в цій професії? Остання частина екзистенційних питань – це де я зараз у своєму житті та куди я тримаю курс. Чи поважають мене інші? Чи люблю і поважаю я своїх друзів та чи інші поважають моїх друзів? І згадуючи тут про друзів, мої дорогі друзі, мої близькі рідні люди, я вам хочу подякувати за всю вашу підтримку на шляху створення мною цього подкасту. Я думаю, що без вас, без вашої підтримки мені було б складно хоча б почати. Тому ви мої прекрасні люди. Дуже дякую. І тепер назад до питань. <laughs> Чи задоволена я своїм прогресом та тим, де я зараз знаходжуся зі своїми цілями? Отут просто кожен з нас має зараз згадати себе рік назад і де він зараз. Я думаю, що ви будете пишатися самим собою. Просто часом собі треба це нагадувати, де я був чи була рік назад і де я зараз. Наскільки добре я комунікую із друзями, рідними, колегами, вчителями або іншими людьми, хто мені не знайомий. Чи добре я приймаю зміни, чи добре адаптуюся до них. Ну, про адаптацію до змін кому як не нам говорити. Чи почуваюся я окей, коли мені потрібно попросити про допомогу у вирішенні питання? Про що я найбільше шкодую? Що є моєю найкращою згадкою та найбільшим досягненням на сьогоднішній день? І останнє, чи маю я план, який допоможе мені зробити наступний крок у розвитку моєї кар'єри? Питання про план, очевидно, є найважчим особисто для мене. Так, він необхідний, але враховуючи очевидні зовнішні обставини, необхідно мати декілька планів, навіть ті, які тобі не до вподоби. Війна підсвітила мені багато речей, а також те, що необхідно дуже чітко і конкретно розділити і зрозуміти для себе, де я зараз знаходжуся у своєму особистому житті, духовному, професійному житті, далі у своєму фізичному самовідчутті та у своєму фінансовому житті. Коли немає плану, часом тобі дуже допомагає не з'їхати з глузду твоя надціль. В тебе має бути твоя надціль, де б ти хотів бути у своєму житті та як би ти хотів себе відчувати, досягнувши свою надціль, і що є для тебе доказом того, що ти на шляху своєї цілі. Після цього всього купання в екзистенційному морі ми пливемо далі у води персонального бренду і що це таке. Але без ось цих попередніх запитань складно визначити для самого себе, що я за бренд, бо на початках, окрім тебе самого, ніхто не буде за тебе це робити. Постійно звертається увага на комунікацію і на розширення кола свого спілкування. А тепер згадайте запитання про інтровертів та екстравертів. Просто зрозумійте те, що, будучи, до прикладу, інтровертом, дуже, просто дуже дискомфортно часом буває першим завести розмову з кимось важливим із професійного кола. Тому це теж певна навичка, певний режим у спілкуванні, навіть якщо це дається складно. Але спілкування необхідне. Не можна бути скромними. Вихованими так, але не скромними. Біографії, резюме, веб-сайти, фото, відео, навіть програмка на концерт – це величезний пласт роботи, але він дуже важливий. І цим необхідно займатися вже зараз, якщо цього немає. Ми мали воркшоп із самоменеджменту, де нам розказували, як слід писати резюме, яке фото має бути, який шрифт, наскільки далеко чи близько від вашого фото має розташовуватися ваше ім'я. Далі, яким має бути вигляд на прослуховуваннях, якого кольору мають бути колготки, <laughs> який фасон сукні чи штанів, як виходити на сцену на прослуховуванні, навіть коли тебе нібито ще не видно. Ми проговорювали те, як себе представляти на прослуховуваннях та комунікувати з людьми, які вас слухають. Звичайно, це все були придумані ситуації, але це дає тобі приблизне бачення того, що можна очікувати ще до того, як ти відкриєш рота і почнеш нарешті вже співати. Все це є так само інформативно в професійній літературі. Я закликаю читати, цікавитися нею, бо тоді, володіючи цією інформацією, стрес зменшується в рази. Також необхідним є визначити фах свого голосу, репертуар, який підходить, і я б ще додала, який подобається. Хоча для мене фахова система не є улюбленою, вона заганяє в рамки, можливо, вона зручна для кар'єрного фільтру, але часом ти йдеш на конфлікт зі своїм внутрішнім, аби переконати себе, що арію з твого фаху тобі дуже хочеться заспівати, і вона тобі дуже сильно подобається. М-м, ну, не завжди так буває. Бюрократична сторона завжди лякала мене. Але щоб з нею нарешті почати розбиратися, мені довелося познайомитися з німецькою бюрократичною системою. Не можу сказати, що це легко, але варто обов'язково просити про допомогу в цьому питанні, тому що поки що в порівнянні із моїм вокальним стресом бюрократичний стрес лідирував до певного моменту. Визначте для себе, Я хочу бути фрілансером чи працювати на постійній основі в театрі. Елементарно зробити страховку собі. Страховки теж відрізняються між собою, тому що є страховки як для фрілансерів, так і для тих, хто має постійну роботу. Є страховки для студентів, коли ти ще вчишся. Є пенсійне страхування, яким ти починаєш займатися вже зараз. Також важливо зрозуміти, в якій категорії платників податків ти знаходишся, як поводитися із своїми фінансами, де підзаробити, коли немає вистав, організувати концерти. Це ті пункти, про які постійно згадуються. Кожна країна має свої особливості. Я говорю більше про Німеччину, тому що я тут. Ой, Боже, поки говорила про це, то аж якось важко стало. І це тільки невеличка частина того, що слід було б знати, аби бути спокійним. Наскільки це зараз можливо? Так, на початку найскладніше. Ти стаєш своїм особистим менеджером, ти організовуєш все своє професійне життя, навіть зробити собі бутерброд на післяконцертне <laughs> чи післявиставне. Це, це теж менеджмент. Ти організовуєш записи своїх відео, свої фотосесії, створюєш веб-сайт, ти розподіляєш елементарно свої документи по окремим папкам. Здавалося, це така проста дія, але вона значно полегшує життя. В цьому всьому є шалена структура. Але все, що йде після розуміння себе і самовідчуття, може бути виконано і пройдено в різних варіантах. Мені б дуже хотілося поділитися з вами певним списком літератури, яку я вже сама простудіювала і яка допомогла мені розподілити по порядку в своїй голові багато речей, дізнатися щось нове. Я лишу назви книг в описі до цього епізоду. Я сподіваюся, що вам вони встануть в нагоді, всі ці книжки і ця інформація. Ми з вами почуємося в наступному акті. Цямки-бамки!